І ось так було все викладено. І нема.
Це приватний підприємець Дмитро Щотка. В ніч на сімнадцяте липня на центральному ринку згоріли його чотири кіоски з побутовою технікою та посудом.
Мені подзвонили в два п'ятдесят з, з адміністрації ринка, сказали, виникла пожежа. Я приїхав, все побачив вла- на власні очі, а тут неможливо було пройти, тому що тут, де ми стоїмо, тут був такий стовп дима, що нічого не бачно було. Ну, я пройшов, так подивився, що нема нічого, ну і все.
Дмитро говорить, врятувати нічого не вдалося, точної суми збитків назвати поки що не може.
Дуже багато. Я н- навіть не готовий сказати скільки, але мільйони. Ну, в прямому слові мільйони.
Пані Ганна працює продавчинею. Каже, у цьому кіоску продавала засоби гігієни й парфуми. Наслідки пожежі побачила, коли прийшла на роботу.
Прийшла і побачила. Я торопіла, думала, шахед впав, бо ж війна йде.
Жінка розмірковує, що могло стати причиною загоряння.
Або проводка, або підпал. Хай вирішує комісія.